Валерій Вікторович, люди, люди запитували, як ти будеш сьогодні виглядати.
Плохо мне.
А ну покажись.
Нет.
Ти як ото в пісні «Дрес-код в чорному». <laughs> А ну, ау, алло.
У меня траур. У меня траур.
Ред. Скажи, ти скотина така, вчора ми тебе підняли, а сьогодні ми тебе одіяло відкриємо. Давай, Ред, тяни. Тяни, ось бери одіяло, тяни.
Отстань от меня.
Ред, тяни. Нічого, нічого, дочекайтесь, я все одно його зараз запасу.
Отстань от меня.
Ось, а ну, давай, красавчик.
Нет. Нет.
Що там?
Плохо мне.
Що тобі?
Плохо.
Не чую.
Погано мені, Йохане, так лучше чуть.
А вчора так хорошо було.
То було вчора.
Ану, ану.
Отвали от меня.
Ану, ану. Давай, люди ждуть. Давай.
Угу.
Тут і твої вчорашні ті.
Хай лучше люди пиво привезуть, блін.
То, да, вони зараз як привезуть, то буде жопа знову.
Отстань.
Не знаю, я то в житті ніколи не похмелялася, але кажуть, що це робить чудеса. Може зараз, бо мертвий, мертвий. Мертвий. <laughs> Редь, ти що йому? Сочувствуєш? Вставай давай, чуєш?
Отстань.
Вставай.
Отстань от меня.
Матильда, подимай його. <laughs> Матильда, піднімай його. Зараз, зараз. Такі ось, а ну. Бляха-муха. Що таке? Шкрябає щось, да? Щось знакоме шкрябає, да?
Давай, давай.
Тільки ж не в койці.
Настоящий друг не тот, кто наливает, а тот, кто похмеляет.
Да? Мать, ти чула? Вставай давай, чуєш?
Ну, полежу и встану, отстань.
Блін, купа роботи, вставай.
Ну, работа не волк.
Що ти там обняв ту пляшку, блін? Вставай давай.
<laughs> Работа не волк, в лес не волк.
Вставай, люди хотять подивитися.
Отстань, все.
Люди хотять тебе побачити.
Ну хорошо, завтра.
Моть. <laughs> Ні, сьогодні. Моть, піднімай його.
Мотя, твою мать, голова и так болит, блин. Ты что, компресс на голову, чи шо, блин?
Моть. Хто там скаже, що це за говоряще одеяло, да? Моть.
Капец, блин.
Гамара, де він? Шукай папу. Ищи папу. <laughs> Шукай. Моть, де папа? Ищи, ищи. Копай, копай, копай. А куди ви побігли його шукати? Він тут. І ця погнала.
Ну все, отстань, отстань, все.
Все?
Дай поспать полчасика.
Угу, да.
Через полчаса пойдем работать.
А що з пивом ти його нагрієш, давай в холодильник покладу.
Отстань. Она мне душу греет.
Що тобі гріє воно?
Душу.
Щоб тобі мозги перегріло, я, <laughs> я тобі кажу.